Доброго дня, шановні друзі! Доброго дня, кандидати у водії! Мене звати Володимир Павлович, я викладач та інструктор практичного керування. Шановні друзі, я хочу вам зараз презентувати свою методику, згідно якої ми, під, ми готуємо курсанта до складання іспиту в сервісному центрі. Шановні, я вам хочу повідомити наступне. Тобто ви, ви поступили в автошколу. Вчитеся, вчитеся зараз мінімум до п'яти місяців. До п'яти місяців в автошколі проходять заняття. Ви проходите теми згідно типової програми, але приходить час і вам потрібно, потрібно з'явитися в сервісному центрі і скласти іспит. Дуже багато, дуже багато кандидатів у водії не складає з першого разу. І не тому, що вони не опанували якийсь матеріал, а тому, що хвилювання. Вони не можуть справитися з хвилюванням. Тому, коли ми закінчуємо курс, вони складають іспит, але ви розумієте, що стіни допомагають їм скласти цей іспит внутрі автошколи. Знайомі викладачі, вони трошки розкріпощені. Коли вони приходять в сервісний центр, нові стіни, нові обличчя, і це все кудись дівається. Тому я вам зараз презентую е, нашу методику, називається «Правила дорожнього руху. Знання без емоцій». Тобто нам потрібно з'явитися в сервісний центр і виконати все під контролем своїм. Розумієте, да? Ніякого хвилювання. Ви скажете, такого не може бути. Може бути, шановні друзі, може бути. Значить, в общі контури наступні. Ми декілька разів, декілька разів з'являємося в сервісному центрі. І ми знаходимо три місця. Перше місце – це туалет, друге місце – це випити кави, і третє місце – це ігрова кімната, де можна залишити дітей. Зрозуміло. Тобто ми перший раз не з'являємося в сервісному центрі просто так. Далі нам потрібно підготуватися. І так, друзі, Мої курсанти, перш ніж з'явитися в сервісному центрі, проходять ґрунтовну підготовку. Ми весь матеріал тестів розбиваємо на декілька частин. Перша частина – це цифри, які потрібно знати на пам'ять. Листок, на цьому листку ці цифри, і кожен, кожну зустріч я вимагаю, і ми контролюємо рівень знань. Значить, на моїх заняттях можна робити те, що в середній школі не дозволено. Можна викрикувати, можна відповідати з місця, можна пити воду. Розумієте? Тобто ми не в середній школі. Нам саме головне результат. Потім, шановні друзі, значить, проїзд перехресть. Це у нас алгоритм. Ми маємо загальну схему, шаблон, накладемо її на кожну дорожню ситуацію. Зрозуміло. Потім медицина, потім безпека, ще питання. Я рекомендую ось цей підручник водія. Дуже все по типовій програмі. Потім, шановні друзі, шановні кандидати у водії, нам трошки потрібно підняти рівень до медичної підготовки. Отака книжка, будь ласка, пануйте. І в сім'ї, і на вулиці, і в житті вона допомагає. Знання вони не тяжкі. Значить, мінімум, з який ми вчимо, це правила дорожнього руху в картинках. Раз. Тести з П Д Р два на паперових носіях. Шановні, ми вже награлися в електронні. Далі практика. Обов'язково вчимося керувати автомобілем. Ось така книжка тридцять три уроки. І до цих практичних занять розробка уроку. Тобто, що ми будемо робити на уроці, в якій послідовності, словничок і все остальне. І, шановні, те, що ми пропонуємо. Тобто беземоційні знання нам потрібно зафінішувати. Для цього ми використовуємо метод слова і словосполучення, ключові. Як воно працює? У нас є питання, в прямокутнику є відповідь, ссылка на це питання. Значить, ми робимо таку вправу. Читаємо питання, Дивимося на ссылку в правилах дорожнього руху. Беремо два маркера і відмічаємо в правилах дорожнього руху ключові слова, які знаходяться в питанні, і ключові слова, які знаходяться в правильній відповіді. І у нас правила дорожнього руху, книжка розмальовані ось так. І ми бачимо одне, що дуже багато матеріалу не потрібно для засвоєння, щоб скласти іспит в сервісному центрі. Тому, шановні друзі, ми пропрацьовуємо усі питання, усі питання і до, і до іспиту в сервісному центрі підходимо, підходимо во всеоружии. І так, шановні, будь ласка, я зараз вам не даю знання, але якщо ви маєте бажання, будь ласка, під цим відео буде ссылка з понеділка. З понеділка двадцять другого числа я розпочинаю, я розпочинаю онлайн-курси підготовки до іспиту в сервісному центрі. Шановні, буде дуже сконцентровано. Усі, хто заплатить за курс, він отримає в подарунок електронний підручник. Повний курс у мене коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. Окремо електронний підручник з тестами П Д Р, але в авторській е, обробці. Ви отримуєте в подарунок. І саме головне, що ті, хто оплатять, вони зможуть комунікувати зі мною, тобто задавати питання, це всі інші, хто хочуть ознайомитися, прикоснутися і все основне, будь ласка, заходьте в, на онлайн навчання безкоштовно, але у вас не буде можливості задати питання. Розумієте, да? Тобто вам потрібно більше для ознайомлення, ну це вже окреме, шановні, наш принцип простий. Ми з вами, я зараз вам не даю знання, але я, ви зі мною отримаєте методику. Тобто навчитеся вчитися. Зі мною ви успішно складете екзамен. Для більш, за, для більш загалу ми е, на своїх заняттях пропагуємо правила дорожнього руху для велосипедистів. І у нас є автошкола вихідного дня у місті Херсоні, ви можете телефонувати, і на острові ми проводимо кожної неділі. Але, будь ласка, робіть запис. Хто має бажання Хто має бажання приходити на мої лекції, значить, потрібно мати сертифікат ковід на руках і, будь ласка, вулиця Привокзальна, вісімнадцять, це наша автошкола «Світофор», центральний офіс. Шановні друзі, внизу, внизу буде ссылка на онлайн навчання. Будь ласка, будь ласка, навчайтеся під керівництвом і все у вас до-, буде добре. Ні гвоздя, ні жезла, ні <clears throat> автоматичної камери на шляху. До побачення, до зустрічі!